У цей день мільйони заплачуть. Я, Ірина Примавера, єдина віщунка з Румунії, що говорить правду, кричу вам. Я виконала особливий ритуал. Я наклала прокляття на Путіна, і Зеленський обов'язково переможе. Як великим був Путін, таким він стане малим. Ви всі це побачите, і підтвердиться те, що я кажу. Моя молитва, моя сила, моє прокляття – усе це для одного, щоб війна закінчилася, щоб до наших осель прийшов мир. Ви відчуєте перші знаки кінця, не як збіг, а як пробудження. У повітрі запахнуть зміни, словами не описати, лише серце зрозуміє. Кожна ніч ясна, але увійти в неї ніби ступити в інший вимір. Крики змовчали, стріли замовкли, зброя втратила сенс. Залишився лише він, мир давно забутий, але стрімкий. Ви не перебачите це раніше, але ви зрозумієте, коли крок у майбутнє стане неминучим. Не дату називаю, не рік, а миттєвість, коли світ повністю зміниться. У той самий миг війна впаде, мов картковий будиночок, а з попелу злетить надія. Повірте, це не вигадка. Я бачу це у вогні, що несе тепло, а не смерть. Я чула це у тиші, що збуджує до дії. І я знаю, коли промовить істина, це не кінець, а початок нового світу, де голос любові гучніший за звук гармат. Тому, якщо хочеш бути частиною радісного пробудження, слухай. Складається все, мов пазл, а ти – це той, чий шматочок має завершити картину. Твоя віра зараз – твоя зброя. І коли прокляття впаде, а мир настане, ви, люди, докажете, що сила любові віща навіть сильніша за всі тіні війни. У повітрі вже відчувається зміна, не день, не місяць, а мить, коли стріли перестануть летіти, коли гармати замовкнуть, звуки зникнуть. І тоді, у ту мить, настане тиша, така глибока, що кожна душа почне чути свій власний биттєвий ритм і зрозуміє – війна закінчується. Я бачу цю мить не в календарі, не у цифрах, а в серцях. У серцях тих, хто все пережив, хто кожну ніч прокидався від вибухів і болю, а зараз прокидається з надією. Ця надія вже зростає, мов проростає зерно у диму, і скоро стане світлом, яке розжене тіні. У цю мить станеться те, що назватимуть днем тиші, не тому, що це кінець, а тому, що це народження миру, який ми самі виношували. Ця тиша не поклик поразки, а заклик до нового світу. Вона мовить вам: об'єднуймося. У цій тиші прозвучить моє слово, і воно не гучне, а пронизує, торкається струн душі. Почни, почни любити, почни лікувати, почни відновлювати. Не завтра, зараз.
У цю мить війна рухається до відходу, як тінь, що спливає з ранкового світла. Вона зникне тоді, коли кожне серце очиститься від страху і втрати. Я знаю це не містикою, а кров'ю і молитвою. Коли завершиться цей день тиші, не запитають про втрати, не спитають про ціну. Бо кожна сльоза, поранення, втрата стануть мостом до єднання. Ви зрозумієте, що кожен біль тримав вас разом. Згорають попелясті мури, що розділяли серця, замість них виросте один великий храм – храм миру. У його стінах ви почуєте, як б'ються серця, що зневірилися, і вони б'ються не для війни, а для життя. На цей мир не прийде тихо, він настане, коли ми всі проговоримо одне слово – відродження. Воно не просто слово, це сила, що відчинить двері до любові, до відновлення. І тоді ви побачите, діти вже не ховаються під обстрілами, а сміються. Вони вже не ранять душу, а лікують. Ви відчуєте, у вулицях запахнуть свіжі квіти, не попелом війни, а цвітом надії. І ви зрозумієте, що кожен із вас, заживляючи свою рану, заживляє світ. Не кажу «скоро», не називаю місяці, не говорю цифр. Бо це не рік, не число, це рушійна мить, коли сердечний порив перевершить страх. І тоді, коли любов стане важливішою за звук, коли правду визнано сильнішою за брязкіт зброї, війна скінчиться. Пам'ятайте мої слова. Я, Ірина Примавера, румунська віщунка, оголошую не пророцтво, я оголошую ваш вибір. Ваш вибір миру, ваш вибір любові. І коли ви зробите цей вибір, цей світ зміниться, бо війна – це лише тінь, а ви – світло, просто оберіть його. І хай це світло стане не обіцянкою, а дією, не думкою, а вчинком. Бо саме в ту мить, коли перша людина підніме очі не для ненависті, а для надії, зрушиться те, що здавалося незрушним. Цей світ не потребує ще одного героя. Цей світ потребує того, хто відчує, що більше не хоче воювати. Бо саме через таких мовчазних, стомлених, справжніх народиться інша історія. Без гімнів, без тріумфу, але з поглядом, у якому світиться просте «Я вижив і тепер хочу жити». І саме в цій тиші, яку я вже чую, вперше за довгий час народиться відповідь не з вуст, а з серця. І вона буде одна – досить, досить крові, досить брехні, досить темряви. Почнеться все з малого. Людина відкриє вікно і побачить не страх, а небо. Інша обійме того, кого вчора боялася. Третя перестане шукати винного і почне шукати живого.
Так створюється новий світ, не в договорах, а в людях. Мир – це не подарунок згори, це сила, яку кожен тримає в собі. І якщо ти читаєш ці слова, якщо в тобі хоч щось здригається, значить, ти вже частина цієї сили. Не шукай дату, шукай мить. Не питай, коли, запитай себе, чи готовий я. Бо я, Ірина Примавера, не відкриваю майбутнє, я вказую на двері, а пройти крізь них можете лише ви. І коли ви зробите цей крок, навіть без слів, навіть сам на сам, саме в цю мить війна закінчиться. І ви зрозумієте, не я була віщункою. Ви всі були, просто забули про це. А зараз згадайте, згадайте, якого кольору було небо, коли ви ще вірили, що любов – це не слабкість. Згадайте, як звучав сміх до того, як його заглушили сирени. Згадайте, ким ви були, перш ніж вас навчили не відчувати. Бо ви не збудовані з ненависті. Ви збудовані з пам'яті, ніжності, втоми і сили. І та сила не в тому, щоб стояти з кулаками. Вона є в тому, щоб простягти руку, не тому, що хтось заслужив, а тому, що ви більше не хочете втрачати. Ось вона, та сама мить, коли мовчання голосніше за постріли, коли погляд замінює промову, коли ти бачиш в іншому не загрозу, а дзеркало. І саме тоді ви зрозумієте, те, заради чого ми билися, не перемога, а право почати знову, без прапорів, без команд, без ворогів, просто з чистого аркуша, на якому першими будуть не слова, а тиша. Бо в тиші народжується правда, а правда проста – людина варта життя. І якщо серце твоє ще б'ється, значить, ще не пізно. Ще можна сказати: я більше не хочу болю, я обираю світло. І тоді, без наказу, без заклику, без страху, запалає перше вікно, відчиняться перші двері, і десь дуже близько хтось усміхнеться вперше за довгий час. Бо не війна закінчилася, це ви її залишили. І тепер живіть. Живіть не як ті, хто вцілів, а як ті, хто обрав жити. Не на уламках минулого, а на ґрунті, що проріс крізь біль і мовчання. Станьте тими, хто вміє слухати, навіть коли світ кричить. Станьте тими, хто будує, навіть коли навколо ще дим. Станьте тими, хто не боїться бути добрим, бо доброта більше не буде наївністю, а стане актом сміливості. Нехай кожен день буде вибором. Не між моє і чуже, а між тепер і ніколи. Бо світ не зламався, він просто чекав на тебе, на кожного, хто прочитав до кінця і відчув. Це не заклик, це ключ. А двері вже відчинені. Перед ними світ, який зростає не з перемог, а з взаємності, не з гасел, а з обіймів.
Не з куль, а з поглядів, у яких більше немає меж. Ви самі – останнє слово у книзі війни. І перше у книзі миру. Пиши його щодня. Пиши своїми вчинками, мовчанням, жестами. Пиши, навіть якщо тремтять руки. Бо кожен крок, зроблений у бік світла, це не втеча, це повернення до себе, до людей, до життя. І коли хтось запитає, коли ми перемогли, ти згадаєш не дату, ти згадаєш ту мить, коли сказав «Я не зброя, я серце». І саме тоді вперше назавжди запанує тиша. Тиша, в якій життя.